Всім доброго дня. В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Touran. Автомобіль щойно пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію. Це у нас дві тисячі восьмий рік, двигун один і шість ем пе і, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в шикарному стані, красивий колір, на класній гумі, дивіться, резина нова у нас. По кузову авто без дефектів, без корозії, рідна фарба. Величезний місткий багажник, автомобіль у нас іде п'ятимісний, повністю весь комплект, є у нас домкрат, ключ, запаска. По комплектації чотири склопідйомника, круїз-контроль, кондиціонер, штатна мультимедіа, розширений бортовий, пробіг автомобіля двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Всі сервісні документи, два ключа. Автомобіль щойно з Німеччини. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.